Красота.
Максим Захарченко був розвідником у підрозділі десантно-штурмових військ. Пішов добровольцем у 22-му році. Пройшов усі гарячі напрямки, демобілізувався після важкого поранення.
Я був у Польщі на заробітках, і коли почались повномасштабні бойові дії, я повернувся і почав служити в ЗСУ. На 2 роки мене вистачило, але в Бахмуті так сталося, що я втратив праве око і наразі інвалід другої групи. Сняться хлопці, балакають зі мною.
Наразі Максим служить в поліції охорони. Шукав роботу у центрі зайнятості, там і запропонували піти охоронцем.
Необхідно бути при справі, бо як тільки ти лишаєшся сам на сам, то алкоголізм, деградація. А коли ти зайнятий і ти відчуваєш, що ти щось робиш важливе для держави, то це підтримує і змушує тебе залишатись у формі і не розслаблятись, бо війна не скінчилась і кожного дня треба бути готовим до різних ситуацій.
Для Максима та його колег по службі, теж ветеранів війни, проводять майстер-класи для психологічного розвантаження. Цього разу знайомилися з гончарством в обласному центрі народної творчості. Майстер-клас провів Микола Тараненко.
Робимо отвір в центрі і розтягуємо, оставляючи донце.
Коли людина працює саме руками, вона відчуває глину, відчуває народження оцього нового витвору мистецтва, і це дає таке їй, звичайно, фізіологічне і моральне полегшення. В нашому центрі творчості працюють також і майстри, керівники студій ткацтва, лозоплетіння, ляльки-мотанки, художнього дереворізьблення. Всі вони також можуть навчити за один раз, тобто на одному майстер-класі вже здобути якісь такі практичні навички і виготовити для себе на згадку той чи інший виріб народного мистецтва.
Ветерани мають досвід, мотивацію до служіння суспільству, стійкість та відповідальність – якості, які важливі для ефективної роботи в органах поліції охорони, кажуть у відомстві, тому завжди відкриті для таких людей.
На даний час в нашому підрозділі працює більше 80 працівників, які мають статус учасника бойових дій. Також є два працівники, які були звільнені з полону, котрі виконують свої обов'язки по захисту Чорнобильської атомної електростанції. Понад 20 працівників, які є учасниками бойових дій, мають у нас є особи з інвалідністю, які вони отримали внаслідок поранень під час виконання своїх бойових дій. Тобто, можна сказати, ми пишаємось тим, що можемо працевлаштувати даних громадян, щоб вони в подальшому відчували себе потрібними державі, собі.